Синоптики попереджують українців, що найближчі ночі двадцять третього — двадцять четвертого лютого будуть найхолодніші до кінця зими. Очікуються місцями до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять четвертого лютого опади у вигляді дощу очікуються у всіх західних, а також у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій та Одеській області. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то вже сильних денних морозів не очікується. Так, прохолодніше всього буде на півночі та сході країни. Там температура повітря буде підніматися до плюс трьох – плюс п'яти градусів тепла в день. На решті території країни повітря буде прогріватися до плюс семи – плюс одинадцяти градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс одинадцяти, а вночі буде від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс п'яти. Вночі буде прохолодніше, від мінус двох до мінус тринадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус трьох до плюс трьох, а вночі від мінус семи до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двох до плюс восьми, а вночі від мінус двох до мінус восьми градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс трьох до плюс семи вдень і від нуля до мінус шести градусів морозу вночі. У Києві двадцять четвертого лютого весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря буде від мінус чотирьох до плюс трьох градусів тепла. У Львові протягом всього дня погода буде похмурою. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря становитиме від нуля до плюс семи градусів. У Харкові в п'ятницю день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора, без опадів. Температура повітря очікується від нуля до мінус восьми градусів морозу.
У Дніпрі, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою, без опадів. Температура в цей день буде від мінус шести до плюс одного градусів. В Одесі двадцять четвертого лютого весь день буде хмарним. Увечері йтиме дрібний дощ. Температура повітря буде від нуля до плюс шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!